Всім хай! По е, проханню підписників ми зараз з вами подивимося, в якому стані знаходиться той величезний рій, е, який прилетів до нас вісімнадцять днів тому. Он він, бачите, крайній там з кирпичиками. Ось, подивимось, в якому він зараз стані, чи облетілась матка чи ні, бо матку я не змінювала, вільного часу не було. Тож подивимось, що там за звір. Ось, чи облетілась чи ні. Подивимось, порахуємо, скільки вощин вони відтягли. Ось. Е, і з того часу, як ми його впіймали, я вам показувала відео, е, жодного разу ще на нього не залазила. Тож, переглянемо разом, самі цікаво. Тож, поїхали. І так, хто не бачив того відео, того моменту, як ми його впіймали, ось посилання я вам тут залишу. Можете переглянути, якщо є бажання. Так, тож давайте зараз подивимось, що у нас тут за звір, що він нам наробив. Я їм поміняю утеплювач, поміняю дах. Рій прилетів на шістнадцять рамок був, повноцінно обсіджених. Зараз подивимось, що з нього лишилось. Так, зараз вісімнадцять рамок. Бджола, як ви пам'ятаєте, може бачили, що бджола була дуже багато у верхньому корпусі. Мабуть, вже опустилася вниз, донизу. Тобто це може означати, що матка наша вже облетілась, або відійшла стара бджола. Зараз все побачимо, що в них відбувається. Так. І так, давайте подивимось, порахуємо вощин, скільки вони відтягли. Це у нас перша вощинка. Добре попрацювали. Так, далі. Це у нас друга вощинка.
Відтягли дуже добре, вже набризк є. Ось, якщо бачите. Так, далі. Це в нас темна вощинка. Ой, не вощинка, це у нас темна рамочка. Як ми можемо бачити, тут вже є розплід. Тут є закритий розплід. Маточка вже начервила. Тут є відкритий розплід по краю. Рамочки, як ви пам'ятаєте, я вставляла, які вже були, які вже трапились. Так. Добре, добре, маточка облетілась. І вже в вощинці вона начервила. Ось так, гарний розплід. Вже підтягнули метку. Це друга рамочка з розплодом. Дивимось далі. Це також розплід у вощині. Це вже четверта вощинка. А по розплоду це третя розплідна рамочка. Дуже добре. Так, це в нас також розплід, відкритий. Гарний, хороший розплід. Ось таким чином. З цієї сторони вже його печатають. Добре. Це вже у нас четвертий розплід. Так, розплід номер п'ять. Гарний розплід, як ви бачите. шість. Так, далі. Це у нас не розплід, це просто темна кормова рамочка з медом. Поки що так і залишимо. Зараз подивимось, що в нас в першому корпусі в них відбувається. Так.
Зараз я трошки камеру підправлю. Ось так. Темні рамочки, звісно, будемо вибраковувати. Так, що у нас в першому корпусі? Дуже цікаво. Зараз переглянемо по швиденькому. У нас вже пару днів як сонях трошки пішов. Так, крайня рамка темна, її пергують. Далі наступна це у нас була вощина. Вощину відтягли, але розплоду тут немає. Немає розплоду. Поки що немає. Так, тож я її відставлю для зручності. Далі у нас також була вощина. Як бачите, її відбудували. Розплоду поки що немає. Я так розумію, весь розплід у нас в другому верхньому корпусі. Так, це також вощина була. Розплоду немає. Далі, далі вощинка також була. Попрацювали. Добре. Так кажуть, да, що рій тягне. Вощину добре будує. Це темна рамочка. Без розплоду я її підніму. Треба вже ці рамочки буде вибраковувати. Темні. Так, це вощинка. Розплоду тут немає. Але нічого.
Це в нас темнюча рамка, я її також відразу піднімаю вверх на вибраковку. Так, далі. Вощинка відбудована, але, але поки що без розплоду. І крайня рамочка у нас, вона в нас пергова, пергова медова. Так, тож давайте по-правильному сформуємо. Е, треба спустити нам розплід. Це в нас кормова рамочка, медова пергова, я її так і залишу, адже їм треба буде годувати розплід. Так, темні ми на вибраковку піднімаємо вверх. Тож треба нам спустити розплід. Яким чином ми це зробимо? Так, де у нас тут відкритий? Ось у нас гарний відкритий розплід. Я його ставлю одразу за кормовою, одразу за медово-перговою. Так, ось ця рамочка у нас крайня. Вона у нас трошки пергова, але без меду. Я її підніму вверх на вибрак. У нас тут була гарна рамочка з верхнього корпусу. Добре медова. Ось вона у нас добре медова, я її спускаю крайньою робимо. Так, далі. Далі в нас буде відкритий розплід на вощині. На вощині відкритий розплід. Також другою рамочкою біля кормової. В нас шість загалом розплоду. Навпроти льоточка ми з вами поставимо також рамочку з відкритим розплодом.
Ось, наприклад, таку. Вже почали печатати розплід. Розплід хороший. Так, це ми вже три рамочки спустили. Давайте ще одну. Чотири спустимо, буде чотири в першому корпусі. Замість цієї вощинки ми спустимо зараз, зараз. Я ж хочу на вощинці, щоб у нас було вже гніздо гарне на вощинці. Так. Ось у нас така рамочка з відкритим розплодом. Я її також спускаю. І у нас вийшло кормові крайні, далі відкритий розплід, далі вощинка, тут відкритий, вощинка, відкритий, вощинка. Але вже відбудована, і гніздо у нас буде дуже гарне. Залишиться крайні рамочки вибракувати. Так, далі ми струсимо всю бджолу, щоб не шукати матку, і поставлю я їм роздільну решітку, щоб вони вже ці темненькі рамочки, е, щоб маточка на них не червила. Так, це у нас з розплодом. Все, тепер я встановлюю роздільну решітку. Маточка у нас залишиться в гніздовому в першому корпусі. Так. І далі будемо встановлювати всі рамочки, які лишилися. Серед них у нас є дві з розплодом. Так, медова трошки.
Вощинка. Далі у нас з розплодом рамочка. Так, з цієї сторони також буде вона третьою. Ось таким чином ми з вами переглянули, що у нас тут відбувається. Е, що я можу сказати? В нас в першому корпусі вісім вощин. Е, тут у нас один, два, три, три. Тобто одинадцять вощин наш рій відтягнув, відбудував. Вже є шість розплідних рамок. Подивимось, що це за маточка, як вона буде працювати. Якщо щось не сподобається, ми її змінимо на свою маточку. Так, я їм поміняю вже утеплювач. Ось таким я їм виділю утеплювач гарненький. Ось, і дах вже поставлю їм нормальний. Все, і наш рій буде працювати. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.